Добре діло твори сміло. Раз добром нагріте серце вік не прохолоне. Буде добре, як мине зле. Добро не пропадає, а зло вмирає. Добро не лихо, ходить у світі тихо. Добрі діла тихо ходять, а злі дзвонять, як дзвони. Добрі помирають, а діла їхні живуть. Добрий чоловік надійніше кам'яного мосту. Коли люди до тебе добрі, то ти будь ще добрішим. Люди як люди, були б ми добрі. Покрасивішати людині не покрасивішає, а подобрішати, як схоче, подобрішає. Хто людям добра бажає, той і собі має. Доброму скрізь добре. Добре роби, добре й буде. Добро роби скільки можеш, від того ніколи не занеможеш. Від добра добра не шукають. Не все добре, що смакує. Добре довго пам'ятається. Добрі вісті не лежать на місці. Не всяка стежина без спориша, не в кожній людині добра душа.